Фліс 1-й сорт, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Така чоловіча фліска, плотна, розмір Елька. Ще один чоловічий плотний фліс. Розмір Елька. Така чоловіча фліска може бути як курточка, розмір XL. Легенький жіночий фліс на замочку, розмір 40. Жіноча флісова безрукавка, розмір S. Жіночий фліс під шию тут, розмір L. Жіноча плотна фліска на замочку, розмір 56. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір XL. Жіноча фліска на замочку, розмір 152. Ще один жіночий фліс на замку, розмір 40. Така жіноча фліска, розмір L. Жіночий фліс на замочку, розмір 48. Плотна жіноча фліска на замку, розмір S. Виглядає десь на М-ку, L. Ще один жіночий легенький фліс, розмір 38. Чоловіча фліска на замку, розмір 50. Плотний жіночий фліс, фірмовий, розмір L. Жіноча фліска під шию, розмір 48. Такий жіночий фліс з капюшоном, розмір L. І остання жіноча флісова безрукавка, розмір М. Я нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.